Привіт, малята! Сьогодні ранкову гімнастику починаємо лежачи. Прокидаються щенята, стали лапки піднімати, не сумують, не дрімають, всі чотири піднімають. А пухнастий хом'ячок із бочка та на бочок все собі качається, також прокидається. Кошенята просинались, дуже спритно прогинались, та охоче та уміло вправи лапками робили. Рибки вже не хочуть спати, хочуть плавати й пірнати, хочуть визирнути з річки, показатися з водички. Прокидайся, но, дитина, обхопи свої коліна, вільно, глибоко вдихай, сон дрімоту проганяй. Вже проснулись наші ніжки і педалі крутять в ліжку. Уявляють, що вперед їх несе велосипед. Спали ми міцненько так, снився кожному літак. Він потужні крила мав, як злітав, шасі прибрав. Годі, годі діткам спати, час розваги починати. Покрокуймо раз, два, три, дружно станемо до гри. Хто уже проснувся, діти? Можна гратися і бігти. Ми вже зовсім не спимо, на носочках біжимо. Ми навшпиньки піднялися, ми до сонця потяглися. Далі ручки опустили, у вісні всі підросли ми.